Так, дріфт. Єбанутися, бля. Фосу. Давай, давай, малыш. Ёпта. Йо-моє. Оце він тут болото наробив. Мотор рве. Куди він поїхав? Йопта. Це дядя. Так, зараз буде знов дрифтувати трошки. Вертається. Нива. Зелена нива. Якщо бачите зелену ниву, тікайте з дороги. Це моя вам рекомендація. Так, тихо, їде. Йо, чуть мене не роз'їхало, дурне, блядь. Йоп, йоп, йоп. Їбанути. Я в шоці. Це капець. Ви бачили, як він заїхав? Ще чуть-чуть і був врів. Дивіться, як зад рве. Зад вообще повний звір. Бочком, бочком. Бачили, як бочком?